Слава Господу, брати і сестри! Дуже бути приємно у вашій церкві і бачити вашу щирість в любові до нашого Господа Ісуса Христа. Хочеться поділитися Словом Божим, яке записано в післанні до Коринтян. Буду читати першого післання до Коринтян з 14 розділу і з першого вірша буду читати такі слова. Дбайте про любов і про духовне пильнуйте, а найбільше, щоб пророкувати. Як говорить хто чужою мовою, то й не людям говорить, а Богові, бо ніхто його не розуміє. І він духом говорить таємне. А хто пророкує, той людям говорить на збудування, на умовляння і на розраду. Таке місце і Слово Божого написано апостолом Павлом у післанні до Коринфської церкви. І дуже приємно, коли ми приїхали до вас, чути те саме, що написав апостол Павло до Коринфської церкви, відбувається і в Нововолинську. Слава Богу! Що ваша церква жива, щира, в служінні Богу. І ми чуємо і голос пророчий, і ваші молитви, вони є голосні і несуться до нашого Господа Ісуса Христа. Тема моєї проповіді досить така незвична. І я прочитав про це місце і Слово Божого, і вона буде називатися «Чому пророцтва не збуваються?». На жаль, і на велике щастя для нас, деякі пророцтва не збуваються. Хочу попередити, брати і сестри, моя проповідь буде для підкріплення, в першу чергу, нашої віри, також віри пророків, тих, хто бачить відкриття, тих, хто чують голос Божий. І я вагався, чи говорити на цю тему, чи не говорити. Але в сьогоднішній час ми живемо досить такий тяжкий час. І ми протягом року цієї війни чули багато відкриттів від Бога. І ми багато аналізували ці відкриття. Багато ми, можливо, на них зациклилися і так вірили, що, можливо, так буде. Але багато не збулося.
І багато збулося. І ми, можливо, хитаємося у нашій вірі і думаємо, а чи це так, а чи, можливо, якось могло бути по-іншому, а чи це насправді говорив Господь, а чи, можливо, справді цей пророк правдивий, чи, можливо, щось. Ну, ми багато переживаємо у нашому житті відносно цього. І дуже приємно, коли церква Господа Ісуса Христа, вона жива, і в ній є чути голос Божий через пророцтво. Буду читати книгу зі Старого Заповіту. Це книга пророка Йони. Буду читати з першого розділу, з першого вірша такі слова. «І було слово Господнє до Йона, Амітаєвого сина, таке: Устань, іди до Ніневії, великого міста, і проповідуй проти нього, бо їхнє зло перейшло перед лице моє». І читаємо далі. «І встав Йона, щоб утекти до Таршішу сперед Господнього лиця. І зійшов до Яфи, і знайшов корабля». Я далі читати не буду. Скажіть, будь ласка, Йона був пророк? Був. Про нього написано в Біблії. Він зійшов як з малих пророків. Про нього ми нічого не знаємо. Ми знаємо перші вірші цієї книги пророчої про те, що до нього було слово Господнє. Іди до Ніневії. Що Йона робить? Ми скажемо, та Йона, та він такий поганий. Що він зробив? Та він неслухняний. Брати і сестри, а ви коли-небудь ставили себе на місце пророка Йони? Давайте вдумаємось. До нас говорить Бог і каже: Іван, Галя, Степан, йди в Нововолинськ на ринок і проповідуй. Через 40 днів від Нововолинська не залишиться каменя на камені. Що б ви робили, брати і сестри? Давайте подумаємо всі разом. Скажіть, таке легко було зробити для Йони? Ну, ми згодимось. Та ні. Та я б, напевні, перший втікав би від такого. Щоб відважитись на таку річ. Казати до міста цілого, Бог вас зруйнує, Бог вас знищить. Читаємо далі. Четвертий розділ, Другий вірш. І молився він до Господа та й казав: «О Господи, чи ж не це моє слово, поки я ще був на своїй землі? Тому я перед тим утік до Таршішу, бо я знав, що ти Бог милостивий та милосердний, довготерпеливий та многомилостивий, і ти жалкуєш про зло». Перед тим ми читаємо в 3 розділі 10 вірш. «І побачив Бог їхні вчинки, що звернули зі своєї злої дороги, та й пожалував Бог щодо того лиха, про яке говорив, що їм учинить, і не вчинив». Скажіть, брати і сестри, так хто в цьому місці винуватий в тому, що пророцтво не збулося? Люди покаялися. Люди міста Ниневії винуваті у цьому. А тепер давайте вернемося до пророка Йони. Пророк Йона втік до Таршішу. Ми дуже чудово цю історію знаємо, навіть дітки в недільній школі це знають. І він вертається знову на це місце. І Бог говорить до нього вдруге і каже: йди все-таки до цього міста Ниневії і говори, що 40 днів для цього міста є. Ми недавно, протягом цього року, переживали щось подібне. Багато пророцтв було до початку війни про те, що настануть дуже тяжкі часи. І ми не знали, що це буде. Багато людей чули новини, до цього готувалися. І я хотів би тільки звернути те, що відбулося вже воно в історії. Я живу в Луцьку біля вулиці Володимирської, яка є в напрямку міста Володимира, буквально 200 метрів. І мені дуже прекрасно чути все. Як там машини їдуть і все інше. І ось, я дуже прекрасно пам'ятаю, 24 число, ранок, 5 година ранку. Чи там 5:30, перші вибухи в місту Луцьку, підривається аеродром і буквально година часу. Я хочу вам, брати і сестри, такого шуму на трасі на напрямку Володимира ще не було. Машина за машиною, любими провулочками. Всі їхали, всі були готові. Були готові до початку війни і до чого були готові? Втікати, тому що почалася війна. Тому, брати і сестри, ось ходить пророк Йона про місто Ніневій і каже, 40 днів і від міста не залишиться нічого. Скажіть, брати і сестри, там всі люди про це почули? Думаю, що майже всі. Чутка про це пішла. І що відбувається? Я думаю, що так, як і в наш час, і при початку нашої війни, багато людей, як ми кажемо, чемодани в руки із того міста.
Чому? Тому що Ніневія буде зруйнована. Багато людей повірили цьому. Але багато залишилося. І з ними залишився цар того міста. І він сказав такі чудові слова. Закладемо піст, будемо молитися. Можливо, Бог змилується. Тому, брати і сестри, не завжди пророцтва збуваються. І як я казав на початку, на щастя для нас. Я думаю, брати і сестри, ми всі зрозуміли, про що йдеться мова. І дуже важливо нам вірити у голос Божий. Дуже нам важливо підтримувати руки тих, хто чують голос Божий. І нехай Господь нам усім допоможе служити Йому. Йому нехай буде слава за все. Амінь.